Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Kangoo, пасажирський дві тисячі сьомого року, один і п'ять дизель у нас на механіці, п'ятиступці, е, із пробігом двісті дванадцять тисяч кілометрів. Авто в хорошому, гарному стані по кузові, досить збережений на свій вік, е, п'ятимісний, тобто пасажирський. Стоїть у нас хороша, хороша резина Преміорі, літня, майже нова, е, купачки. По салоні все дуже гарно, тому що він після е, хімчистки, дуже класний стан, без ніяких задертостей чи плям. Звичайно, що механічне регулювання скла, ну, тобто по висоті. Е, сідушки як нові виглядають, без ніяких плям чи подертостей. Е, механіка у нас п'ятиступка, є штатна магнітола і кондиціонер. Кондиціонер працює, зимним дує. Повторюю, салончик в дуже класному стані, доглянутий, охайний, без зауважень. Пробіг автомобіля двісті дванадцять тисяч кілометрів, оригінальний, не кручений. Ось технічно обслужений, по моторі коробці питань ніколи не було і немає, ходовку задню частину давно зробили і всі фільтра масла теж поміняли. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються класні варіанти по дуже хорошим цінам.